Всім привіт, це MARYCOACH і це мій подкаст про тіло і зайву вагу. І це вже наша буде остання п'ята серія, де ми поговоримо про генетичну пам'ять, про страх голоду. В кожній сім'ї є така історія від бабусь, дідусів, які пережили голод, які пережили дійсно важкі дефіцитні часи, коли продуктів не вистачало. І ці всі історії переносяться і на сьогодення, коли, наприклад, в наших, в сім'ї за обіднім столом ми можемо чути такі фрази, що поки ти не доїш, ти не залишиш стіл, або, наприклад, що все, все треба їсти з хлібом, або коли ми напихуємо холодильник до кінця і там продукти постійно псуються і потім викидаються. Ось це все, це прояви ось того е, генетичного коду страху голоду. Насправді все, що тут потрібно сказати собі, як вирішити цей момент, це, е, по-перше, пам'ятати, що зараз ми живемо в ті часи, коли продуктів дуже багато, в нас немає дефіцитів, нам не треба стояти в чергах, ні по яким талонам отримувати їжу. Їжі дуже багато в нашому світі, просто відпадає вся потреба запасатися завчасно, наїдатися заздалегідь. І таким чином просто візьміть на себе відповідальність почати переписувати ось цей генетичний код, щоб нашим наступним поколінням було не так складно, як нам, щоб в них вже не було ось тої, ось того страху, що вони можуть бути голодні. І завжди себе питайте, коли ви хочете наїстися, наприклад, коли у вас стається якась стресова ситуація, і у вас У вас перше бажання, наприклад, взяти відро морозива або пачку чипсів, або щось, щось, щось ще, і спочатку запитайте, чи не заглушу я просто свою проблему, так? Можливо, краще все ж таки розуміти, що сталося і що призвело до такої, до такої реакції організму, що вам треба це все заїсти. Пам'ятайте, що коли вам погано, це стосунки з батьками. Подзвоніть їм або просто подивіться на себе в дзеркало, знайте, що мама і тато завжди поряд і що вони за вас горою. І тоді не буде ось такого маніакального, ось такого бездонного пере, пере, переводу продуктів, я б так сказала, тому що там ми дійсно не насолоджуємося, а інколи прямо заїдаємо цю проблему. А, і завжди також запитайте, не е, кормлю, не годую зараз я ось тих бабусів і дідусів, які пережили голод, тому що продуктів зараз багато і в нас немає потреби наїдатися заздалегідь і носити потім з собою цей груз. Ось, це все, що я хотіла сказати.
Будь ласка, візьміть на себе сміливість переписувати цей код і наступним своїм поколінням, своїм дітям нести вже зовсім іншу інформацію, тому що це дуже глибоко сидить в нашому народі і, на жаль, на жаль, дійсно, але ми можемо це все змінити. Це все, що я хотіла вам розказати. І якщо було цікаво, якщо щось для себе дізналися новенького, якщо це хоч когось, хоч одну людину надихнуло на те, щоб розібратися з якимись з цих моментів, а може зі всіма взагалі, або може звернутися до терапевта за, за консультацією, за роботою, я буду дуже рада і дякую вам, що були всі ці серії зі мною, що слухали, що писали коментарі, що давали якусь реакцію. І якщо ви, якщо ви хочете, якщо є бажання йти в проявленість, в те, щоб, наприклад, знайти людину, яка може вас провести по цьому шляху і підсвітити всі моменти, підтримати вас в, на цьому шляху, ви можете мені написати. Я декількох людей хочу взяти на персональний супровід. Я про це вже писала, тому напишіть, контакти мої будуть внизу в описі цього останнього подкасту, і також я закину це на Телеграм. Тому до зв'язку, бажаю вам успіхів на цьому нелегкому, але точно цікавому шляху. Нехай все вдасться, обіймаю, цілую і почуємося або побачимося вже в наступних влогах.